Всім доброго дня! Як завжди, в п'ятницю відповідаємо на запитання та коментарі, які отримали протягом тижня. Тож переходимо до запитань. Перше. У дворі будинку по вулиці Лінійна, двадцять вісім навпроти сміттєвих баків встановлено паркомати. Чи є це законним і чи отримано дозвіл на їх встановлення? Ми звернулись до Боярської міської ради, отримуємо відповідь, чи отримував хтось законним шляхом дозвіл на облаштування таких паркомісць. Наскільки нам відомо, зараз це заборонено і неможливо отримати такий дозвіл. Як отримуємо відповідну відповідь, одразу ж приймемо міри. У разі, якщо вони встановлені незаконно, то ми їх демонтуємо. Наступне. Добрий день. Підскажіть, будь ласка, як можна вирішити питання щодо нанесення розмітки пішохідного переходу на перехресті вулиць Пастернака та Петлюри? Діти щоденно намагаються перейти дорогу, йдучи до школи і з школи. До роботи з дорожньої розмітки будуть розпочаті по тим вулицям, по яким вже здійснено і виконано ямковий ремонт, як тільки будуть для цього сприятливі погодні умови. Тож маємо надію, що наступний, те, наступний тиждень принесе нам гарну погоду, відповідно, ми зможемо приступати до нанесення дорожньої розмітки не тільки по цій вулиці, а й по іншим. Наступне. Коли дах полагодите на Білогородській, п'ятдесят один, хто нам заплатить за ремонт? Після кожного дощу заливає. Спочатку виконуйте свої обов'язки, а потім вимагайте від інших. Пояснювали вже неодноразово, в структурі кошторисів, тобто в квартплаті, за яку ви сплачуєте, не сидять покрівельні матеріали. Там є покрівельні матеріали виключно на ліфтові шахти. Тобто, у разі, якщо наш споживач наших послуг закупить матеріали, ми готові безкоштовно виконати таку роботу. Або ж потрібно проводити загальні збори, вносити зміни в кошторис, відповідно збільшувати його вартість цього тарифу і закладати туди акумулювання коштів на придбання покрівельних матеріалів. Тому ми готові до такої зустрічі, до обговорення, прозвітувати за використані кошти по вашому будинку і також обговорити перспективи введення нового тарифу. Далі. Я підписана на сторінку, щоб отримувати корисну інформацію від організації, яка обслуговує мій будинок за мої гроші. І на цій сторінці я постійно бачу хамство по відношенню до клієнтів цієї організації. Постійно. Кожного разу відчуваю іспанський сором. І найогидніше, що, схоже, ви навіть не розумієте, в чому проблема. Комунікація відповідає якості вашої роботи. Е, знаєте, питання е, цікаве, цікаве чому? Тому що е, я не розділяю в будь-якому разі грубість або ж якісь підвищені тони в, в спілкуванні, в тому числі і в переписках, і ні в якому разі ніхто не давав нікому права переходити на образи. Е, Почну з того, що дуже часто саме споживачі наших послуг провокують е, і дозволяють собі виражатись так, як це є неприпустимим. В жодному разі я не виправдовую, я не виправдовую зараз, але бувають нерідкі ситуації, коли дійсно Спочатку йдуть образи в наш бік, і чомусь люди думають, що ми повинні це терпіти, ми повинні не відповідати на, на це, не стояти за свій колектив і не захищати, в тому числі, коли це об'єктивно, наших працівників, відповідно, наших колег. За введення сторінки в Фейсбуці, повірте мені, що ви не платите. Це факультативна діяльність, і сторінку в Фейсбуці веде декілька моїх колег, в тому числі і я. І коли там дійсно бувають різкі відповіді, то людина, яка писала цей коментар, залишає свій контактний номер телефона, пише своє прізвище та ім'я і готова до спілкування. Тому нагадую, ми відкриті, в вільному доступі є мій номер телефона. У разі, якщо ви бачите гострий коментар, як правило, там є так само контактний номер телефона людини, яка його написала, яка з радістю зможе з вами зустрітися, дати відповіді на всі питання і в тому числі обґрунтувати свою відповідь. Тому що не забувайте, ми теж люди і в першу чергу заслуговуємо на взаємну повагу один до одного. І перед тим, як когось звинувачувати в чомусь, потрібно розібратися в проблемі, а не просто звинувачувати без аргументації. Тому, е, будь ласка, звертайтесь, готові до діалогу, готові, скажіть нам, де ми кого образили, і скажіть, де саме ви відчували іспанський сором, готові розібрати цю ситуацію, приходьте в гості, хоч в прямому ефірі, як, як завгодно, як вам буде зручно. Е, наступне, майданчик Шевченка дев'ять А, аварійний стан, відсутність піску більше тижня, як залишили заявку, реакції ніякої. Е, дякуємо за вашу заявочку, розберемося, обов'язково відреагуємо. Е, наступне, ямковий ремонт у дощ, це, це як? Е, ну, наразі роботи не відбуваються, знову ж таки, через е, погодні умови. Тому ямкового ремонту в дощ немає, тому, на жаль, чекаємо, коли буде е, відповідна погода, і ми зможемо цю роботу продовжувати. Е, наступне, на жаль, не дуже виходить прибрати прибордюрку на Гоголя двадцять чотири. Просив ще минулого року. Е, дійсно було таке звернення, тож е, обіцяю вам, що найближчим часом, як дійдемо до, до прибирання прибордюрки по Гоголя, з вами зв'яжемось, це питання все ж таки нарешті закриємо в цьому році. Е, наступне. Нагадую, що ви обіцяли, як потепліє, відновити тротуар по вулиці Гоголя поблизу магазину «Явір». Е, обов'язково, і не тільки там, є у нас пошкоджений тротуар по вулиці Молодіжній, так само будемо його відновлювати, але наразі наші працівники зайняті іншими дорожніми роботами. Ми про це не забули, просто як буде така можливість, одразу повернемось до виконання цієї роботи.
Е, Далі, а колись дійде черга на ремонт дороги між Лінійною та Світлогорською по вулиці Леніна? Роками там величезні вибоїни і нема нікому діла до цього. Е, На превеликий жаль, там в критичному стані знаходяться труби тепломережі, е, тому там не відбувалося асфальтування. Маємо надію, що в цьому році буде можливість замінити ці труби, е, хоча б частково, я не кажу про всю вулицю Сагайдачного, але там, де буде проведена заміна, там обов'язково буде відновлюватись тверде покриття. Тож це всі питання та коментарі, які ми отримали. Е, Всім дякуємо. Підписуйтесь, коментуйте саме на нашій сторіночці, якщо ви хочете, щоб ваші запитання потрапили в рубрику. Е, Тож до зустрічі в наступну п'ятницю.